Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Ярославич Олександр. Сьогодні ми продовжимо підготовку до ЗНО 2013 з математики. Сьогоднішня тема відсотки, і розберемо задачу на цю тему, яка звучить так. Кількість дівчат у класі складає 60% від кількості хлопців. Який відсоток усіх учнів складають хлопці? Отож, у нас є невідома кількість дівчат і невідома кількість хлопців. Нехай за х ми позначимо відсоток дівчат, а за y позначимо відсоток хлопців. Тепер визначимось, як ми будемо працювати з відсотками. Зручніше відсотки брати в цілих числах, тобто 100% позначити за одиницю. І відповідно тоді 60% можна зрозуміло, що це буде 0,6 від 100. Отож, які ми можемо рівняння скласти, знаючи нашу умову? В сумі дівчат і хлопців зрозуміло, що має бути 100%. Тобто x плюс y, ми домовились, що це в нас буде 100%, тобто одиниця в наших позначеннях. Інша умова, яка накладена, що кількість дівчат – це 60% від кількості хлопців. Тобто, якщо ми візьмемо кількість хлопців y і 60% від них, тобто помножимо на 0,6, то ми маємо отримати кількість дівчат x. Отже, ми отримали систему двох рівнянь з двома невідомими, і вона має вирішуватися. Зробимо перетворення в другому рівнянні. 0,6 буде зручніше представити в виді дробу 3 п'ятих. І x ми вже, по суті, виразили, це y на 3 п'ятих. Підставимо це значення x в перше рівняння. 3 п'ятих y, це був наш x, плюс y дорівнює одиниці. Ми зможемо його перетворити. 3 п'ятих плюс 1 це 5 п'ятих y дорівнює одиниці, а тобто 8 п'ятих y дорівнює одиниці. Звідси слідує, що якщо ми 8 п'ятих перенесемо в іншу сторону нашої рівності, то дріб зміниться на протилежний. Тобто буде 5 восьмих. Y – це у нас кількість хлопців, ми знайшли значення 5 восьмих, але так як у нас було все подано в відсотках, то ми і в кінці задачі зможемо це перевести в відсотки. 5 восьмих – це у нас 0,625, або по іншому записі це буде 62,5% від всього класу. Це хлопці. Ну і все, що залишилось, це дівчата. Відповідь. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI. Підписуйтеся на наш канал в Ютубі та чекайте нових розв'язків задач.